Емілі, Емілі, а ну скажи тато. Скажи, тато. Скажи, тато.
Тато?
Кажи, тато, кажи, тато, кажи.
Тато. Тато.
Папа.
Ні, тато.
Тато, кажи.
Через що так?
Увічливо що?
Вічливость.
Думаю, що стара. Я собі думаю, вона, вона така сама, як я, і вона мені вступає в місце.
А ти що, стара? То треба було в очі плюнути її.
Я кажу, ні, ні, я зараз
Ні, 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 ти ви скажіть, ви вибачаєтеся, що так говорите? Я що, пожила якась? Я що? Я хазяйка, я патріотка.
Так, хорош. А я що? Пацан? Зараз не.
Так тоді ще не було машин даже.
Були.
Отак от.
поломлю його.
Мутульочка маленька. Мутульочка.
А.
А, хуйна.
Хм. Ну ти француз.
Завтра підеш яйця візьмеш.
Почем? Ой, красота. Тут нема нічого. А, ні, є, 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 да.
Є! Кабан!
А, хорошо. Вот на цьому є, наверное, да? Гі, батарейків багато. Повно батарейків. Есть, есть, хорошо, отлично.
Та ж поставте ж ти високий.
Та вот, вот.
Забери того.
Во, о.
Та ж, блядь, боже мій, боже мій, яке воно...
Все, поставив.
Що ти тупий такий? Тікай.
Це лампа.
Це термос хую.
Дротіла.
Та ж
Ёб твою. Найдем сейчас цвяшки, блін.
є, я знаю, де є. Куди я тобі покажу?
Покажеш, да, де цвяшки знаходяться. Я півдня шукав цвяшки, не міг знайти, вже все обрив.
Боже, чого ти такий тупий?
Ну таки вродився.
Ну, тупий. Воно не тупе, воно нагле. А ти, блядь, покажу. Ти.
Не попав.
Е.
Оп. Осторожно тут. Ні, я кажу осторожно тут, бо тут
Кабан хую.
висота трошки. Галоші. Ух ти.
Тікай!
Щоб тому Путіну дав по сраці, блядь. Та вже ніхто не хоче з тою Русі... Росії діло мати. Він, блядь, доведе цю Росію, що банкротство буде, що самі росіяни будуть унічтожити його. Що в тебе підчокнути? Які гості?
До них зайти в гості.
До кого?
До підписників наших.
Що йокнути, що куди?
Та от тако, як зараз в гості зайти.
Ну куди?
Ну, в гості, трансляцію.
Мене голова болить, а я йди спати.
А ти що, вчора пив горілку чи що?
Бабу їбав. Вже доводить.
Оце так поворот. Оце так несподіванка. Все, добре.
П'ять тисяч.
Чекай, не рви.
Що?
М. Господь з тобою.
П'ять тисяч гривень.
То вони ж нову візьмуть. Що тобі?
А це що, стара?
А, це нова? А яка тут фірма? Ну покажи.
Витягуй.
Ой, блядь.
Ну що це, старьо?
Сфотографірую, як напишу.
Привілегія. Там вона новенька, да?
Ну а що ж?
По чому продаєш?
Я сказав скільки.
Вона електрична.
БУ? Чи нове?
Йдіть нахуй, ти знаходиш таке.
Так, привілег. Зараз подивимося. Ну що?
Слуту.
Е, будемо продавати, бо тому що людина хоче купити, а ми її не даємо купити. Хай купляє?
Хто?
А це дідо.
Ну, якийсь застрашений хуй мамі.
Ого, тут ще така штучка.
Та ж ну вічно, вона в роботі не була.
А, та ж що ти?
Нахуй.
Я стою, чого?
Зараза блядська.
Що ти робиш зі мною?
Я не годен встати.
А, то дай, давай руку тобі дам, на.
Яйці мені дай.
На руку.
Сразу.
На.